Доброго дня! З одинадцятого березня на Львівщині оголошено місячник подолання туберкульозу. Туберкульоз насправді дуже підступна хвороба, тому що запідозрити його не так просто і не зразу вдається. Туберкульоз протікає з особливостями віковими. Якщо у дітей до семи років туберкульоз уражає, як правило, лімфатичну систему і мозкові оболонки, то у дорослих людей позалегеневі форми туберкульозу відходять на другий план, а на першому плані є форми легеневі. Туберкульоз можна діагностувати на первинній ланці, тобто навіть в умовах нашої поліклініки, якщо ви звернетеся за допомогою до сімейного лікаря. Які скарги повинні вас насторожити? Туберкульоз проявляється впертим кашлем, який на протязі двох-трьох тижнів, незважаючи на лікування, не минає. Якщо у людини є задишка навіть при незначних фізичних навантаженнях, виражена слабість, зниження апетиту, пітливість виражена особливо вночі, якщо є біль при диханні або при кашлі в грудній клітці і, не дай Боже, мокротиння з кров'ю, то вам необхідно негайно звернутися до свого лікаря. Якими обстеженнями ми можемо керуватися? Ну, найперше, це флюорографія, реакція МАНТУ, це є нашкірний тест, квантифероновий тест, який вже виконується на другому рівні, у нас він не виконується, але він є дуже точним, надто точним, ну і дослідження мокротиння. Як правило, мокротиння досліджуємо у всіх кашляючих осіб. Особливо часто уражаються туберкульозом люди, які мають скомпрометований імунітет. Це, наприклад, люди, які отримують імуносупресивну терапію, СНІД хворі, значить, люди, які мають якісь аутоімунні захворювання, в них є знижений імунітет, і тому опірність, відповідно, до всіх хворіб, в тому числі і до туберкульозу, є знижена. Хвороба є дуже підступна, і тому ми маємо бути дуже насторожені на те, хто нас оточує. На роботі, хто оточує наших дітей, чи нема серед них тривало кашляючих людей. І ми мусимо думати про себе і про оточуючих також. Якщо людина легковажить, то її треба звернути увагу, треба запросити її до сімейного лікаря, запропонувати обстежитися. Запобігти туберкульозу можна тільки шляхом вакцинації. Вона проводиться на третій день в пологовому будинку. Значить, вакцинуються новонароджені дітки, переважно без обмежень. Обмеженням може бути якась патологія новонароджених або мала вага при народженні. Тоді в такому разі дитина оздоровляється, добирає своєї маси тіла і вакцинується на дільниці. Я запрошую вас подбати про своє здоров'я. Якщо у вас є вище згадані симптоми або у ваших родичів чи знайомих, запропонуйте їм, приходьте, ми завжди готові вам допомогти.